Здрастуйте, дорогі діти! Здрастую, не слухо! Привіт, дівчатка та хлопчики! Дідонька Сова, мені дуже цікаво, що ж ви нам розповісте сьогодні. Я розповім любі мої історію, котра відбулася з зайчиком. Вона називається Моркв'яне Поле. Якось вранці зайчик гуляв лісом і раптом побачив моркв'яне поле, огороджене парканчиком з гілочок. Він дуже зрадів і вирішив потихенько висмикнути одну морквинку. Якщо я візьму всього одну штучку, ніхто цього не помітить, подумав зайчик. Але тільки но ну, він взявся за зелений хвостик морквинки, як здійнявся вітер, і хтось великий, і страшний, прогримів щось незрозуміле, але дуже грізне. Малюк озирнувся, дуже злякався і стрім голову кинувся бігти від небаченого звіра. У цей же час ведмедик і хібілочка грали на галявині. Зайчик вибіг до них і, засапавшись, розповів про те, що з ним сталося. Їх і білочка захотіли подивитися на незнайомця і заодно попросити у нього трохи моркви, адже вона дуже корисна для зросту і зору. Я теж дуже люблю морквочку, тільки, мабуть, не став би рвати її на чужому полі. Молодець не слухав. Цікаво, а хто ж налякав зайчика? Трохи терпіння, друже. Зараз ми про все дізнаємося. Друзі поспішили на моркв'яне поле. Дійсно, вони побачили там щось незвичайне, але ведмедик їх не злякався. Він підійшов і ввічливо привітався. Звір неначе зітхнув і відповів скрипом і деренчанням розвішених на ньому прикрас. Дивіться. Воно зовсім не сердиться, вигукнула білочка і підійшла ближче. А чи не могли б ви нам дати трохи моркви? поцікавився їх. Але тут подув сильний вітер, і звір заскрипів і зашумів так сильно і сердито, що друзі злякалися кинулися в розтіч. Вони бігли не розбираючи дороги і мало не збили з ніг дідуся їжака. Що скоїлося? спитав він звірят. Куди ви так поспішаєте? Малюки наперебій розповіли йому про страшного звіра на моркв'яному полі. Думаю, що я з ним знайомий, хитро примружившись, сказав дідусь їжак. – Ходімо зі мною, не бійтеся. І звірята знову пішли до поля. Навіть здалеку було чути недружелюбний голос Чудиська. Зайчик задрижав від страху, але їх заспокоїв його. Нас багато, а він один, і дідусь їжак з нами. Зайчик заспокоївся і навіть посміхнувся, проганяючи страх. Незабаром показалося поле, і дідусь їжак сказав Пригощайтеся! Морква нині вродила на славу. А як же звір? Він не розсердиться на нас, спитали несміливо малюки. Це моє поле, відповів дідусь їжак. Я сіяв моркву, а пташки видзьобували насіння, і мені довелося зробити опудало. Воно допомагало мені охороняти поле від птахів. Звичайне опудало. Друзі здивовано роздивлялися незнайомця, завдяки якому дідусь їжак виростив таку смачну соковиту моркву. Так ось кого вони боялися, а дідусь їжак зовсім зовсім не розсердився, що зайчик хотів у нього взяти морквинку, не спитавшись. Дідусь їжак не розсердився і навіть пригостив друзів морквою. Але ти правильно зауважу, це дуже негарно брати чуже без дозволу. Зайчик теж зрозумів свою помилку і ніколи так більше не чинив. А зараз настав час прощатися до нових зустрічей, друзі! Бувайте, малята!